Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події України та світу. Зі мною сьогодні гість – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава і з Днем вишиванки вас!
Навзаєм, з Днем вишиванки. Дуже приємно було сьогодні йти на роботу, бачити українців, україночок, дітей, які йдуть до школи у вишиванках. Приємно тішить і милує око. Пане Євгене, пропоную розпочати зі Стамбула, там взагалі з Туреччини, давайте так, тому що, власне, в Стамбулі не зрозуміло, чи буде щось відбуватися цікаве, але, власне, в Туреччині зараз туди з'їжджаються всі. Президент Зеленський вилетів туди, борт його вже в небі, кажуть, і роблять скріни з Flightradar та інших ресурсів. Він летить на 13-ту годину на зустріч до Реджепа Таїпа Ердогана, до Анкари. Напередодні в Росії відповіли на пропозицію, ну як відповіли, оприлюднили список своєї делегації, хто їде. І кажуть, що це просто ляпас, ті, хто вже бачив цей список. Я просто коротко зацитую, потім попрошу вас прокоментувати. Мединський, помічник Путіна, це той, що був і в Стамбулі в 22-му році. Галузін Михайло, заступник міністра закордонних справ, Костюков Ігор, начальник головного управління Генштабу Збройних сил, і Фомін Олександр, тож теж заступник міністра оборони. Тобто заступники заступників. Понизили так понизили ранг переговорів. Що ви думаєте з цього приводу? Переговорний процес Туреччина.
Тут треба не емоціонувати, а оцінювати те задум, який росіяни в даному випадку мають. Дивіться, те, що присутній Мединський, це, і він очолює делегацію, це, так би мовити, демонструє, що Росія робить ставку на продовження переговорів 22-го року. Ну, подає сигнал, що ми продовжуємо переговори 22-го року. Типу, реагуйте відповідним чином, дивіться на це відповідним чином. Це речі, які на сьогоднішній момент є, на мою думку, максимально очевидними. І ми, ну, це маємо розуміти. Те, що прилетів керівник військової розвідки, це, ну, демонстрація того, що вони, мовляв, мають якісь, не знаю, козирі в рукаві. А заступники міністрів оборони та закордонних справ, ну, це демонстрація підготовчої функції. Швидше за все, Росія буде зараз продавати насамперед Трампу те, що потрібно почати підготовчий процес переговорів. Тобто Путін хоче закрити той факт, що немає, ну, його адекватної відповіді, що він боягуз і що Володимир Зеленський зреагував з готовністю прилетіти і, власне, летить до Туреччини, а російський президент нікуди не збирається, та, я думаю, не збирався. Але Україна перебуває, і я б хотів би, щоб наші глядачі це розуміли. Росія добре усвідомлює, як працює громадська думка Заходу. І Україна в нинішній ситуації не може собі дозволити відмовлятися від переговорів про якісь рішення, про мир, про припинення війни, про припинення вогню хоча б. Але ми мали посадити теж заступників міністра, теж посадити когось другорядних, розумієте? Ну неправильно, коли українські міністри будуть сидіти навпроти російських клерків. Це неправильно.
Пане Євгене, а от, власне, чи будуть українські міністри сидіти? Тому що напередодні з'явився вкид, мовляв, зустріч української і російської делегації розпочнеться о 10-й, а потім Центр протидії дезінформації, пан Коваленко вийшов, спростував цю інформацію. Мовляв, о 10-й нічого не розпочинається. І до кінця невідомо, з ким буде зустрічатись російська делегація. Ми знаємо, що пан Сибіга в Туреччині, так, бо він мав інші зустрічі з європейськими колегами. Невже вони сядуть за стіл переговорів, зокрема Сибіга та міністр оборони?
Сибіга перебуває в Анталії на дипломатичному форумі, такий є. І він там зустрічався, до речі, вчора з Марко Рубіо, з держсекретарем Сполучених Штатів. Тобто росіяни дуже вправно використовують свої інформаційні впливи. У них навіть є така тактика, вони її часто використовують, вкинути щось в західні медіа. Я, наприклад, з великим <laughs> задоволенням в лапках читаю повідомлення Reuters чи Bloomberg, які дають три джерела в Кремлі. Ну, тобто це логіка, по якій працюють західні медіа, і з формальної точки зору це, ну, так би мовити, вони там один одного підтверджують. Але ми ж розуміємо, що там все контрольовано і вони просувають такий спосіб дезінформації. Ну, що тут не ясно? Це абсолютно ясно.
Так, отже, повертаючись до того, з ким сядуть за стіл переговорів російські перемовники? Я так розумію, до кінця немає інформації.
Я думаю, що Нам треба було мати делегацію. Ну, даруйте, вони ж не на самокатах в Туреччину відправились, правда? Я думаю, що літак міг і може взяти і 10 людей, і 20 людей. Тобто мати кілька складів потенційної делегації. Але це вибивається з логіки, за якою живе команда Володимира Зеленського. Про 5-6 менеджерів, розумієте? І тому, ну тобто, треба грати ширше. Росія, на жаль, грає ширше і інформаційно грає ширше. Вона дуже активно використовує той факт, що поведінка Трампа фактично нівелювала статус країни жертви агресора, який є України. Трамп своєю поведінкою нас поставив на один щабель. Сказав: миріться, робіть, що хочете, а миріться, тому що мені це все не подобається, я погано сплю і взагалі. І ми опинилися в ситуації, коли нам треба шукати, ну, такі варіанти, такі підходи. Це проблемно, але, ну, з цим треба щось робити, інакшого виходу немає.
Дональд Трамп, до речі, нині в Катарі, він там з перемовниками свої задачі вирішує, своя мета його візиту, але його запитали журналісти Fox News, здається, як ви ставитесь до того, що не прилетів Путін до Стамбула і, мабуть, не прилетить, на що він сказав, ну я ж не полетів, то чого йому туди летіти? Тобто ми розуміємо, що Трамп розумів, що Путін не полетить, якщо там не буде особисто хоча б Трампа, правильно?
Так, і це, ну, звичайно, зрозуміло, просто у Трампа є набір політичних якостей, таких, знаєте, інтуїція, очевидно, досвід є, ну, як би там не було, але ж він все-таки 4 роки перед тим вже був президентом, правда? Давайте про це не забувати. Тобто є ще один момент, який, мені здається, випадає у нас з поля зору. У нас немає такого бачення, ну, знаєте, ми от бачимо, ну, там, думаємо, що все швидко так от домовились, і всі прилетіли, з'їхались, і зразу домовились. Так не буває. Ну, широкомасштабне вторгнення, тобто найбільша в світі сучасному війна, вона триває вже четвертий рік. І для того, щоб її зупинити просто так, недостатньо, щоб Путін прилетів до Туреччини. Це процес домовленості, розумієте? Тим більше російські хотілки і українські підходи – це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. І нам ще треба Захід переконувати в тому, що не можна піддаватися російським хотілкам. І нам треба демонструвати власну позицію.
Тому це гра вдовгу, гра в дуже довгу. І треба не створювати завищені очікування. У нас же в суспільстві такі очікування є. Ви що, не знаєте людей, які вірили, що після інавгурації Трампа зразу війна закінчиться, правда? А тепер, коли Росія роздмухує цей <clears throat> інформпривід про так звані мирні переговори, вона ж в такий спосіб хоче показати, що там теж все непросто, правда? І вона дає, так би мовити, опосередкований сигнал нашим співгромадянам, що дивіться, от мир, мир, ось тут. Спитайте у людей, які активно збирають донати, як у них зі зборами? Впали вони за останній час чи ні?
Та є таке, пане Євгене, багато хто покладався на Трампа як на чарівну паличку. Зараз прийде чарівник одним помахом і відбудеться одразу все, перемир'я, мир довготривалий і так далі. Пане Євгене, про що можуть говорити сьогодні Реджеп Таїп Ердоган з Володимиром Зеленським? Про що вони можуть домовлятись? Вони ж точно говоритимуть і про війну, зокрема.
Великий спектр розмов. Я так розумію, що не випадково президент вчора призначив Нарімана Джеляла послом в Турецькій Республіці. Це символ, коли колишній політв'язень і кримський татарин стає послом в Турецькій Республіці. Я думаю, що він швидше за все супроводжує Володимира Зеленського і не виключено, що візьме участь в переговорах з Ердоганом, попри те, що він ще не вручив там вірчі грамоти і так далі. Але Туреччина хоче бути посередником. Це її мета ще з 22-го року. Не тільки з тих стамбульських домовленостей, які ми так любить Путін демонструвати, а з того часу, коли були, відповідно, потім була зернова угода, і зараз у Туреччини є бажання і брати участь у відновленні України активно, правда ж? Тому вони в цьому сенсі працюють дуже і дуже активно і будуть працювати далі.
Пане Євгене, а як ви бачите, чи може Ердоган, наприклад, запропонувати якийсь свій новий мирний план, власне, авторства Туреччини?
Може. І про це свідчать консультації між Ердоганом та Трампом, які проходили минулого тижня. Ці консультації, до речі, свідчать іще про одне. Про те, що у Трампа мирного плану немає взагалі. Чому у нас може бути позиція більш прихильна до Туреччини? Туреччина не визнає, наприклад, Крим російським, ви знаєте про це. І це, збільшує довіру. У нас існував, проголошений, але вже давно не збирався формат квадріга міністрів оборони та закордонних справ України та Туреччини.
У нас взагалі чимало контактів є. І Туреччина будує нам корвет, наприклад. Тому є багато різних елементів. Туреччина зацікавлена в тому, щоб бути хабом для продажу українського зерна далі до Перської затоки. Тобто факторів насправді багато. І Ердоган, ну, досвідчений політик, йому серед іншого треба перемикати увагу від того, що відбувається зараз в середині країни, там вже переслідують цього мера Стамбула, до речі, опозиційно налаштованого потенційного кандидата в президенти. Я думаю, що тут теж іде процес перемикання уваги.
Пане Євгене, а чи не може ще Реджеп Таїп Ердоган в власних інтересах якби підняти свій політичний авторитет, щоб на майбутніх виборах знову стати президентом? Чи не потрібно йому вплив на електорат?
Наскільки я пам'ятаю, він же не може балотуватися в президенти, але те, що йому сама система турецької влади така, що демонстрація слабкості спрацьовує проти президента, це очевидно. Тому тут, я думаю, питань ніяких немає з приводу його мотивації.
Так, пане Євгене, мене ще цікавить ваша думка з приводу логіки дій Трампа, коли він говорив про перемовини в Туреччині, він сказав, що на початку ще тижня, можливо, я заїду в Туреччину, можливо, я там буду. А потім з'явилася цитата, що можливо, заїду туди в п'ятницю. А от сьогодні він там уже говорить, ну, не знаю, чи заїду, чи не заїду, але там є мої люди, там є Марк на Марко Рубіо. Навіщо він так грається цим поїду, не поїду? Це ж чітко сплановані візити, вони ж не виконуються так, сьогодні їду або не їду, сідаю в таксі або не сідаю. Чи для Трампа можливо навіть таке, що він от може сьогодні вирішити сьогодні летіти?
У нього 7 п'ятниць на тижні, і він, знаєте, живе своє краще президентське життя, свою кращу президентську каденцію, насолоджується цим, розуміє, що, в принципі, йому на його посаді нинішній можна дозволити все, що завгодно. Тому, ну, мені здається, він над цим, ну як, я не можу сказати, що геть не замислюється. Мені видається, що проблема в іншому. Проблема в тому, що Трамп не довіряє тому, що називають deep state, тобто американському, ну, державному механізму, державному апарату. Він покладається тільки на своє оточення і з ними тільки працює. І це, на мою думку, проблема, ну, створює серйозну проблему.
Знаєте, я ще чула таку думку, що Трамп робить такі висловлювання для цитування, що, можливо, його піарники з ним працюють так і радять йому робити такі короткі тригерні заяви, щоб потім його цитували в ЗМІ і шерили всі його такі тригерні заяви.
Може бути. І тут треба сказати, що вони, ну, знаєте, Трамп дуже добре вміє працювати з соціальними медіа, ну, і це у нього ще в першу каденцію проявилось, коли він, в принципі, ігнорував класичні медіа і спілкувався через Твіттер з своїми прихильниками. Зараз у нього є власна соціальна мережа. Тобто, але, розумієте, те, що відбувається в сучасному світі, воно взагалі виглядає як суцільний парадокс. Ну як це? Ну, політик має бути відповідальним в нашому розумінні, правда? А він, ну, дозволяє собі такі речі, які нам дуже, дуже складно розуміти. Але я думаю, що протиотрута проти цього всього, вона одна і дуже проста. Нам треба формулювати власні національні інтереси, чітко їх розуміти і чітко їх відстоювати. І, ну, я розумію, що це легко на словах, але все-таки, ну, треба займатися саме цим. Іншого виходу просто, думаю, немає.
Пане Євгене, ще чула від експертів таку тезу, мовляв, якщо Путін не з'являється в Туреччині, не приїжджає на ці переговори в Стамбулі, він буде покараний, будуть застосовані якісь санкції вторинні, зокрема, до тих країн, які торгують там з Росією, буде Америка якось реагувати. Але, знову ж таки, не зрозуміло, поки що від Трампа не було таких заяв, що будуть санкції. Напередодні Євросоюз запровадив 17-й пакет санкцій, який обіцяли.
Чекайте, тут тонкий момент.
Так.
Ми з вами в минулу суботу чули слова лідерів коаліції охочих. Ну, це там два лідери коаліції охочих, плюс новий німецький канцлер і польський прем'єр Дональд Туск, який прилетів до Києва для того, щоб показати, що Польща теж в тренді, в процесі і так далі. Але він до коаліції охочих, ну так, неохочий був, скажімо чесно. Так от, ми чули, що от, все, ми всіх там, ну, якщо Росія не те, то ми зразу так, а в мене виникає питання, якщо вони так були готові запровадити, а потім вони говорять, ну ми почекаємо переговорів в Туреччині, ми почекаємо американської позиції. Насправді, мені видається, що наші європейські партнери, вони не зовсім усвідомлюють з одного боку логіку Путіна, а з іншого боку масштаб російсько-українського протистояння, яке існує на сьогоднішній момент. Тобто вони на це дивляться, ну, як щось таке грайливе. А це не грайливе. Це, насправді, ну, достатньо велика проблема. І нам треба з нею, відповідно, працювати, нам треба враховувати, нам треба доносити до наших партнерів те, що з Путіним можна говорити тільки жорсткими словами і не боятися нього.
Так, відбувся оцей часовий лаг, це правда, понеділок, вівторок, середа. Хоча говорили, що якщо не буде припинення вогню там до 12 травня, бо з 12 травня, якщо не почне діяти режим припинення вогню, ми запроваджуємо санкції. Потім тиша, один день, другий день, і лише напередодні, от в середу вийшли в Євросоюз, вийшла Урсула фон дер Ляйн із заявою, що та ми таки запроваджуємо. Так, оце очікування, оце відставання.
Ну, це нагадує відому фразу «я тебя поцелую потом, если ты захочешь». Ну, тобто, тому
Зараз буде якась реакція, пане Євгене, як ви бачите, з Вашингтона, наприклад, на те, що Путін не приїхав? Чи це все зійде з рук?
я не думаю, що буде якась гостра реакція і якісь санкції, які поламають хребет російській економіці. Якби були такі санкції, як така чарівна пігулка, які можуть зламати хребет російській економіці, то вони, по ідеї, спочатку захоплення Криму, а потім широкомасштабного вторгнення, вони б, мабуть, вже якось мали бути використані, правда? Їх просто нема. І це правда.
Пане Євгене, як ви бачите, як далі розвиватиметься переговорний трек? Чи буде він на полях Туреччини, чи буде зустрічатися делегація українсько-російська, українсько-американська? В яких форматах далі може розвиватися переговорний процес?
Я думаю, що не виключаю початку переговорного процесу, але в технічних деталях про припинення вогню, про обмін полоненими подальший. Ну, про обмін полоненими і без Стамбула, в принципі, говорять. Про припинення вогню і перспективи якогось діалогу. Але треба розуміти, що це може тривати достатньо довго. І треба пам'ятати, що Росія готується до нового наступу.
Так, почула вас, пане Євгене. Спасибі вам за цю розмову. Знаю, що мушу вас відпускати. Дуже дякую за вашу експертизу, за ваші думки. Принагідно запрошую в наші наступні ефіри.
Дякую, на все добре.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір. Коментарі ваші відкриті для дискусій. Пишіть, з чим не погоджуєтесь, яка ваша думка або з чим згодні навпаки. Поширюйте цей ефір серед своїх, щоб якомога більше людей побачили нас на просторах Ютубу. Це важливо для нашої роботи.